Так, розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні у нас чотири особи, що є більшістю. Секретар комісії Балока Любов Миколаївна присутня. А пропоную ознайомитися та затвердити порядок денний 40-го засідання комісії. Голосуємо. А регламент: для доповіді 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації, запитань, відповідей до 2 хвилин. Регламент роботи комісії ставиться на голосування також. Голосуємо всі за. Переходимо до розгляду питання. Питання про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12.2024 року номер 39-31/8 про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Прошу, Лариса Олексіївна.
Внесення змін до рішення сільської ради від 23 грудня 2024 року номер 3931/8 про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на 25 рік здійснено відповідно до вимог Бюджетного кодексу України та інших нормативно-правових актів, що не суперечать бюджетному законодавству, та викликано внесенням змін до дохідної частини бюджету громади за рахунок міжбюджетних трансфертів на суму 800 тисяч 100 гривень, додаткового фінансового ресурсу бюджету громади, тобто розподілом вільного залишку коштів бюджету станом на 1.1.25 року по спеціальному фонду бюджету на суму 275 тисяч 200 гривень та перерозподілом фінансового ресурсу бюджету у межах затвердженого обсягу бюджетних призначень на 25 рік. По першому питанню. Здійснити розподіл міжбюджетних трансфертів з державного бюджету по загальному фонду бюджету громади. Збільшити дохідну частину бюджету громади по коду доходів 410 354 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 79 тисяч 600 гривень. Та відповідно збільшити видатки споживання загального фонду бюджету громади по головному розпоряднику бюджетних коштів та по відповідальному виконавцю бюджетних програм виконавчому комітету Бужанської сільської ради по бюджетній програмі надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами по коду економічної класифікації видатків заробітна плата на суму 65 тисяч 246 гривень, по коду економічної класифікації видатків 2120 нарахування на оплату праці на суму 14 тисяч 354 гривні. Збільшити дохідну частину бюджету громади по коду доходів 410 363 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 551 тисяча 400 гривень. Відповідно збільшити видатки споживання загального фонду бюджету громади по головному розпоряднику бюджетних коштів та відповідальному виконавцю бюджетних програм виконавчому комітету Бужанської сільської ради По бюджетній програмі 021 16 00 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. По коду економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата на суму 451 тисяча 967 гривень, нарахування на оплату на суму 99 тисяч 433 гривні. Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету громади по коду доходів 410 360 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму 169 тисяч 100 гривень. Відповідно, збільшити видатки бюджету розвитку по спеціальному фонду громади, по головному розпоряднику коштів виконавчий комітет Бужанської сільської ради по бюджетній програмі 021 11 82 виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам по коду економічної класифікації видатків придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 169 тисяч 100 гривень, що становить 95% від загальної суми 178 тисяч гривень. Друге питання. Зміни за рахунок спрямування залишку коштів спеціального фонду бюджету громади станом на 1.1.25 року. На виконання офіційного висновку фінансового відділу Бужанської сільської ради про розподіл вільного залишку коштів спеціального фонду бюджету громади станом на 1.1.25 року від 15 січня 2025 року номер 021736 внести зміни до видаткової частини спеціального фонду відповідно до постанови Кабінету міністрів від 10 січня 2025 року номер 13 про внесення змін до пункту 1 постанови Кабміну від 11.03.2022 року 220, 252. Ця постанова, я зачитаю пункт цієї постанови, що міняється, щоб ви мали на увазі, чому вноситься, розподіляється залишок ще не при затвердженому звіті про виконання бюджету за 24 рік. Постанова Кабінету міністрів говорить, що обласні, київські та міська військові адміністрації, міські, селищні, сільські ради, військові адміністрації населених пунктів у разі їх утворення та для забезпечення харчування учням початкових класів закладам загальної середньої освіти приймають рішення про внесення змін до рішення про місцеві бюджети на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбаченої розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1323 Про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Тобто та сума коштів, яка надійшла згідно розпорядження 26 грудня, приймали сесію 28 грудня на спеціальний фонд на продукти харчування 275 тисяч 200. Зараз вона розподіляється на, згідно висновку офіційного висновку фінансового відділу, на продукти харчування у сумі 275 тисяч 200 гривень. По бюджетній програмі забезпечення харчування учнів початкових класів цих закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. По третьому питанню: зміни за рахунок перерозподілу видатків загального фонду бюджету громади. Зменшити видатки по головному розпоряднику бюджетних коштів виконавчий комітет Бужанської сільської ради по бюджетній програмі 021 10 21 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. По коду економічної класифікації видатків 2210 предмети і матеріали, обладнання та інвентар на суму 8900. Одночасно збільшити видатки по спеціальному фонду бюджету громади, бюджету розвитку по бюджетній програмі 021 11 81 співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» по коду економічної класифікації видатків придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 8900. Це частка співфінансування 5% від суми 178 тисяч. Тобто держава нам дає 95%, 169 100. Наша частка співфінансування згідно нашого індексу спроможності, індекс спроможності громади встановлений на рівні 6%, наша сума становить 8900 гривень. Також зменшити видатки по головному розпоряднику бюджетних коштів, по відповідальному виконавцю бюджетних програм, фінансовий відділ Бужанської сільської ради по бюджетній програмі 9770 інші субвенції з місцевого бюджету, по коду економічної класифікації видатків 2620 поточні трансферти органам державного управління інших рівнів на суму 130 тисяч гривень. Одночасно збільшити видатки по бюджетній програмі 9730 субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого бюджету на суму 130 тисяч гривень. Пояснюю, ми 130 тисяч гривень виділяли при плануванні бюджету на службу автомобільних доріг, тобто субвенція до обласного бюджету по бюджетній програмі 9770. Внеслися зміни до економічної і програмної класифікації видатків, і ці видатки потрібно перенаправити на бюджетну програму 9730. Через то такий перерозподіл видатків. По змінах в мене все. Проект рішення відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26, частини 1 статті 59, частини 1 статті 61 Закону України про місцеве самоврядування України, керуючись статтями 14, 23, статтями 72, 78 Бюджетного кодексу України, постановою Кабінету міністрів України від 10 січня 2025 року номер 13 про внесення змін до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252. Перше. Внести зміни до рішення Бужанської сільської ради від 23.12.2024 року номер 3931 про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на 25 рік. Такі зміни. Пункти 1, 2, 3, 4 рішення викласти в такій редакції. Визначити на 25 рік доходи бюджету Бужанської сільської територіальної громади, далі бюджет громади, у сумі 40 мільйонів 552 тисячі 953 гривні, у тому числі доходи загального фонду бюджету громади 39 мільйонів 159 тисяч 868 гривень та доходи спеціального фонду бюджету громади 1 мільйон 393 тисячі 85 гривень, згідно додатку 1 до цього рішення. Видатки бюджету громади у сумі 40 мільйонів 828 тисяч 153 гривні, у тому числі видатки загального фонду бюджету громади 38 мільйонів 981 тисяча 868 гривень та видатки спеціального фонду бюджету громади 1 мільйон 846 тисяч 285 гривень. Профіцит за загальним фондом бюджету територіальної громади встановити у сумі 169 тисяч 100 гривень згідно з додатком 2 до цього рішення. Дефіцит за спеціальним фондом бюджету територіальної громади встановити у сумі 444 тисячі 300 гривень згідно з додатком 2 до цього рішення. Оборотний залишок бюджетних коштів об'єднаної територіальної громади в сумі 150 тисяч гривень, що становить 0,39% видатків загального фонду бюджету громади, визначених цим пунктом. Резервний фонд бюджету громади в розмірі 200 тисяч гривень, що становить 0,52% видатків загального фонду бюджету громади, визначених цим пунктом. Друге. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів бюджету громади на 25 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 3 до цього рішення. Третє. Затвердити на 25 рік міжбюджетні трансферти згідно з додатком 4 до цього рішення. Четверте. Затвердити розподіл витрат бюджету громади на реалізацію регіональних програм у сумі 11 мільйонів 866 тисяч 960 гривень згідно з додатком 5 до цього рішення.
1.2. Доповнити рішення новим додатком 2, що додається, тобто дефіцит і профіцит, якого не було при формуванні бюджету. В зв'язку з цим додаток 2, 3, 4 вважати додатками 3, 4, 5. По внесенню змін в мене все.
Це діти категорійні чи всі діти будуть?
Це перший, четвертий клас, це
Всі.
Перші всі.
державна програма уряду прийнята в тому році з 1 вересня, це вони харчуються 24 рік і тепер це в 25-му році. Освіта прорахує, на скільки місяців цих коштів буде достатньо, тому що там розрахунок сформований 50 гривень на одну дитину, тобто на одного учня. І цю суму вони розіб'ють, подивляться, наскільки хватає, ну, по теперішніх учнях, наскільки буде забезпечено видатками оцей залишок коштів. Надалі, я думаю, держава буде додавати.
Може, треба буде, або держава буде додавати, або може нам прийдеться тоді додавати.
Ну, я думаю, що це державна програма і держава буде додавати.
Державна програма поки що виконується.
Хорошо.
Ну що, голосуємо?
Є питання? Може, питання якісь? Нема?
Там не зразу я не
А по автобусу ми вспінемо вскочити після комісії?
Ми після комісії обговоримо, да.
Добре.
Що, Ольга Михайлівна?
Так, все добре. Що, голосуємо?
Да.
Одноголосно. Так, питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення не поступає.
Надь, гукни Наталію Олександрівну сюди.
Тому вважаємо, що 40-ве засідання постійної комісії завершено.
Дякую.